Знаєте, іноді відбувається таке непорозуміння з працівниками, мол, для чого робити аналіз і записувати аналіз попередніх днів, мол, це вже відбулося, це вже в минулому і необхідно зосередитися вже на сьогоднішньому дню чи на майбутньому. Так іменно для цього і необхідно робити аналіз ключових показників, для того, щоб поставити правильні операційні завдання на сьогодні чи на наступні дні. І краще для цього це підходить план факт аналіз. Ось так він може виглядати. Ось дивіться, перед нами план факт аналіз по ключових показниках, і ми чітко бачимо, який ключовий показник в нормі, а який ключовий показник не в нормі. І ми чітко можемо на це звернути увагу. І так ми можемо розуміти, який ключовий показник дає максимум результативності для того, щоб його підсилити чи навпаки якийсь показник зовсім виключити. І просто фактичних показників цього недостатньо. Обов'язково повинен бути план-факт для того, щоб побачити, який показник в плані, який показник не в плані. І тому що коли просто факт, ну це факт. А так ми повинні ще порівняти із плановими показниками, тому що якщо ми будемо виконувати планові показники, ключові показники, то значить і плановий результат, наприклад, по виручці чи оберту за місяць буде також виконаний. Я займаюся фінансово-управлінським обліком, це P&L, Cash Flow, баланс, побудова фінансової моделі, план, факт, аналіз. Якщо у вас є запитання на цю тему, пишіть в коментарях або в директ.